Добрий раночок. Хочу зняти коротеньке відео. Це мої свиноматки, які понарожували по одному разу. От зараз вони вже на відгодівлі. <clears throat> Що я хочу попросити у цьому відео? Я думаю, що ви, хто в мене купив, дивитеся це відео. І хочу вас всіх прямо застерегти. Не годуйте таких свиней преміксами. У мене вторік були великі білі свині, два велика біла, оце вони в цій клітці жили, Петрен і дві канторші. От. І я їх до 4 місяців БМВД давала, а далі я виключила повністю. Он, дивіться, корито стоїть, бачите? І в тому кориті тільки, тут цього немає, кукурузи, ячмінь, пшениця. От, не годую. Вони їдять всі овочі, фрукти, яблука, гарбузи, листя гарбузів. Оці кінчики, не листя саме, а прямо тако кінчики молоденькі, обриваю, обриваю, їм кидаю. Дивіться, які хороші свині. Для чого їм давати премікс? Не давайте. Хто купив мене, я за них відповідаю, що вони будуть у вас отакі, а то й ще більші, бо в них дуже хороший тато. Тато в них рижик, ви бачили, він, його мама схрещена, як його, Боже, із мангалом. І він получився по-правильному кармал, він великий, він більше за цих свинок. Я його продала, я періодично питаю за нього, цікавлюсь, я й за маленьких цікавлюсь, як там ви, як утримання, як їдять, як те, як се. Вчора мені одна жіночка каже: ви ж мені не сказали, це що двоє поросят, то я возила там, де глекала так машина. Я показувала, може, чи я тільки в інстаграмі, як мене підносило по тій бруківці, завозила їх її поросят, вони десь відпочивали, і я 2 неділі їх годувала. Потім завезла, і вона мені каже, чого, бачите, як їдять, зерно, одне зерно. Тільки що вони з'їли гарбузу, перед тим, як чистить, я вирвала здоровезну гарбузу і порізала, побила, тако, кинула її і побила, і кинула їм. Їм можна розрізати напополам гарбузу, і вони гарно з нею справляться геть із лушпайками. Не буде геть шкірочки тої. Вони дуже це люблять. Їдять яблука, їдять щирицю, ту траву з города. Вже я всю повиривала в теплиці, оставляю, щоб вона росла. Але боронь Боже, щоб я годувала преміксами. Я родила перша 20 травня, її вже немає, бо я продала разом з рижиком. От, то я купила 5 кілограм пристарту у 5 днів. Мені написали, що купіть пристарту, щоб вони привикали до такої їжі.
То я купила 5 кілограм, і для цих теж я була, для діток їхніх, я купила теж пристарт. Оце вони з'їли 5 кілограм, от скільки вони можуть їсти. І все, і на зерні, ніяких преміксів. Вони ростуть гарні, тому що це хороша лінія. Хороша лінія свинок, я за ними їздила. Оці свинки були малюсінькі, я їх привезла, виростила. Народили вони у мене. А їм тільки 14 серпня було рік, оцим дівчатам, вони всі народились 14 серпня. <clears throat> А вони вже мають поросят по 3 місяці. 1 вересня 3 місяці поросяткам. Ще раз прошу, не давайте ніяких цих преміксів. Для чого куплять в'єтнамців? А це кажу, що хороші в'єтнамці. Тут не треба нічого. Да я перший раз таке чую, щоб давати в'єтнамцям премікси. Ну, може, люди дають, не знаю. То їхня справа. Кожен годує як хоче. Але я... Що це ти? Не поняла, то ж уже пройшла охота. Не поняла. От уже дівчата, слухайте, з ними такий клопіт. <laughs> Кожний 21 день. От. Свинки виглядають дуже гарно, прямо гарно. В них їда, оце зерно у вільному доступі. А приходжу і приношу їм щось таке, смаколики. У мене така кульбаба, там, де я газон стрижу, внизу я залишаю, вона відростає постійно молоденька, я їм нариваю ту кульбабу, боже, вони з такою охотою її їдять. Опа, відганяє. Ти що? От. Кропиви повно, люцерка. Ну і кажу, і гарбузи. Не давайте кабачків. Я всім казала, не давайте кабачків, тому що кабачки, вони вимивають кальцій. І птиці вимивають кальцій. Колись 8 років назад, як я тільки поселилася в цьому селі, от, поїхала, купила на відгодівлю, зробили мені клітки, є в мене такий Валера помічник, як треба, ну прямо треба, ой-ой-ой, як треба, тоді він приходить. А так в нього нема часу, тому що він і працює, і господарство. Але прошу і кажу, що прийди, Валер, прийди, дорогенький, бо немає виходу. Він як зробить, то зробить. От, і він приходить і робить мені. Оце в теплиці він мені всі шнурки повішав, все поробив. Все раніше він поробив. Зараз тільки по виняткових таких випадках він приходить. Ой, щось хотіла казати, вже й забула. Ну, коротше говоря, буду закінчувати це відео. Ви зрозуміли, не давай. А, хочу сказати, що як я приїхала, я купила 200 курей, курчаток, іспанок, фоксі-чіки тоді були в мене рижі. <coughs> У цьому. Дівчата, що ви такі недружні?
Але щоб ви знали, що в клітці не пісяють, не какають, щоб ви знали. І я приходжу, дивіться, як закриваю. <laughs> Тому що вони такого носом пихають, пихають, і той замочок, що тут от внизу, бачите, він відкривається. То я такого придумала, по-жіночому. Я відкриваю ці двері, відкриваю двері на двір, вони погнали за хлів, зробили свої справи і вже йдуть. Кажу: "Почекайте, я ще не почистила", тому що воду розливають. Бачите, зараз попили, і я забрала воду, бо зараз розіллють і полягають. Хай хоч до обіда побудуть у сухенькому. Такі вже любителі в мокрому лежать. І уявляєте, навчила свиней, не ходять в туалет в клітці ніде. Ніде, ні по якому куточку. Отако як оставлю, так і приходжу. Хіба що залишу воду, і вони розіллють. Ну що ти? Ну все, на цьому буду закінчувати це коротеньке відео. Я думаю, ви зрозуміли. Преміксів не давала і вам не рекомендую, тому що це недобре. Хай там пишуть, що це мікроелементи, там те, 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 те. Але те м'ясо, воно воняє. І я ж собі не ворог, щоб їсти таке от м'ясо із преміксами. Кажу, і вам не рекомендую. Я їм тільки своє, в мене нічого не кроплене, в мене в садку яблука, ну і що, хай там точечки де-не-де будуть, але вони не кроплені. Теплиця не кроплена, нічого не кроплено, кромі роз. Все. Рози я з весни кропила, моя гарна. Ляжу трошки відпочину. Щось Надя розказує, то я почую, ці мухи задовбали. Мало, але все рівно, вон, бачите, дві штуки на ній сидить. От-от поправлю попу. Такі гарні свиночки мої. Я їх так люблю, вам не передати. Але я теж розумію, що отака їх судьба. Коротше, як я купила тих 200 курчат, мені директор господара нашого Назар сказав: «Тьоть Надя, не годуйте кабачками. Викиньте їх взагалі, я їх не сію. Я тут живу 8 років, я не сію. Я весною, зимою ще під лампами вирощую три розсадини з кабачків, щоб мені ранніх там пару раз поїсти, все. Потім вирвала і викинула. Вони нічого толку не дають. Оце, що готують з них всяку всячину. Ну і що? Що воно? Нічого». Вже ця моститься, гляньте на. От тут, тут, тут. Ляга, може, ножки положу. Ой, чуть-чуть. Ой, моя гарна.
Ця поки не наїсться, слухайте. І то можеш їсти з того куточка, корито ж довге, не з цього, щоб ніхто не чіпав. <laughs> То ці лягли відпочивати. Все, всім бажаю мирного дня, мирного неба, миру всій Україні, щоб в нас наступив мир, щоб ми добре зажили, щоб ми мали здоров'я, щоб ми вирощували щось для себе екологічно чисте. Все, натопталась, а що в складочки? О, тепер ця встає. Бачите, яка в нас система? <laughs> А в той куточок ніхто не йде, щоб не захватили. Отаке. Добренько, на цьому все. Всього всім найкращого.